Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Якщо вам здається, що американці творять якийсь трешняк, то ви не маєте рацію. Це морок, все зловісніше, ніж здається. Але про це ми поговоримо за кілька хвилин. А зараз як потрібно розуміти те, що відбулося в останні 2 доби, і те, що буде відбуватися в наступні 2 доби. Отже, на що потрібно звернути увагу? Рубіо, який є державним секретарем Сполучених Штатів і є серйозною людиною, на відміну від всієї іншої команди Трампа, на Мюнхенську конференцію не приїхав. Він вдав, що його літак зламався, але тим не менше дуже швидко опинився в Ізраїлі. В Ізраїлі він всерйоз підтвердив, що вони готують переселення 2 мільйонів палестинців куди-небудь з сектора Гази, називав цей сектор Гази майбутньою близькосхідною риверою. І це цікаво, якщо раніше масові депортації, виселення, переселення народів здійснювалися для того, щоб дати місце іншим народам, для того, щоб звільнити Лебенсраум, наприклад, то тут вперше хочуть викинути 2 мільйони людей заради спа-комплексів, кілька готелів для мільйонерів. І якщо ізраїльтяни зараз радіють, вони вважають, що палестинці є більшою загрозою, що Хамас – це страшно, то вони іще не знають, що таке нова американська інформаційно-цифрова еліта, яка буде там жити в цих спа-комплексах і в цих готелях. Вони значно страшніші, ніж палестинці. Якщо вони націляться на Тель-Авів і на Єрусалим, місця євреям там не буде. Ще раз, поки що євреї не здогадуються, там при Нетаньяху є якийсь мурзик, який йому допомагає і який захоплюється єврейською нумерологією. Він, мабуть, каббаліст. Каббала – це така цікава єврейська середньовічна маячня, яка знову увійшла в моду в 70-х років ХХ століття, і досі іще є дивні люди, які до цього ставляться всерйоз. І ось він вичислив по імені Трампа, а там же кожна літера має якийсь цифровий відповідник і якийсь відповідник якийсь містичний, що Трамп – це майбутній месія, Мошиах. Месія, як ми знаємо, має відновити храм за єврейською міфологією. Храм, який колись був зруйнований 10-м Ференціс легіоном, імператором Тітом. Так він вважає, що Трамп – це такий антитіт, Трамп, ми знаємо, що він будівельник, він справді може що-небудь там відновити, що-небудь збудувати. Трамп Тауери він скрізь будує в світі, а це буде храм Тауер Трампа. Кому вони там будуть молитися в цьому храм Тауері Трампа? Ми можемо вже здогадатися, якщо от вони скрізь уже моляться на штучний інтелект. Якщо у них є штучний інтелект, то що таке Бог? Це абсолют, абсолютний розум. Вони будуть молитися на штучний абсолют, на штучний абсолютний розум. І, браття, це не зовсім маячня. От у Венса, віце-президента, на хвилиночку, є такий гуру. Там він для багатьох гуру в Сполучених Штатах, Кертіс Ярвін. І вони слідують його вченню. І це от Кертіс Ярвін, адепт темного просвітництва. Він вважає, що в світі все не так і що потрібно долати фобію перед диктаторами, що управління світом мають здійснювати спеціально за якоюсь там схемою мутної корпорації, що демократія стримує розвиток, але протиставити демократії треба не свободу, як думаємо ми, наприклад, а їй потрібно протиставити корпоративну владу. І там багато ще всякої каламуті, чесно кажучи, нуднувато з цим всім розбиратися, але, мабуть, доведеться, тому що якщо попередній американський уряд були ліваки, теж носії ідеології. <clears throat> Розумієте, що люди же, в тому числі і американські президенти, вони керуються не тільки якимись об'єктивними даними і конкретними інтересами, наприклад, Сполучених Штатів і власними. Вони керуються ідеями, ідеологіями, думками, міфами. То нині прийшли до влади в Сполучених Штатах люди, які є носіями зовсім інших міфів, отаких от чорнушних. То були такі веселкові, веселенькі гомоліберальні міфи, а тепер уже якась така от дивовижна чорнуха. Так ось, я щось заговорився, це Рубіо не приїхав на Мюнхенську конференцію, приїхали оці трампівські гопніки, оці хлопці, які, власне кажучи, яких ніхто всерйоз не сприймає і в самих Сполучених Штатах, і в команді Трампа їх всерйоз не сприймають. Венс і оцей новий міністр оборони, алкоголік, вони приїхали саме для того, щоб наговорити цілу купу різноманітної маячні. Трамп подивився, йому ця маячня вся сподобалася, але Рубіо, як солідний хлопець, який займається великим інвестиційним проєктом в сектор Гази і збирається переселяти 2 мільйони людей, сказав, що, звісно, ні, не хвилюйтеся, Європа – це теж сторона перемовин, ми всі разом маємо якось протидіяти злу, і мир через силу, і Україна, і туди-сюди. Треба зауважити, от все, що вони говорять, це говорять дуже некомпетентні люди. Навіть Маск. Неможливо бути універсально розумним, розумним в усьому. Людина швидко доходить межі власної компетентності.
Маск вдалий інженер і вдалий барига. Але щойно він починає займатися державними справами, державними реформами, починає видавати щось дивне. От, зокрема, в інтерв'ю він заявив в останньому, що Пентагон, виявляється, отакі негідники і розтратчики американського бюджету заплатили були 9 мільйонів доларів Ройтерсу за виготовлення фейків. Одразу з'ясувалося, що заплатив Пентагон в 2018 році за минулого президентства Трампа, що заплатив він не за виготовлення фейків, а за протидію фейкам, заплатив за відповідні програми кіберзахисту. І, по-третє, з'ясувалося, що це зовсім не той Reuters, який думав Трамп. Це спеціальна фірма, яка спеціалізується на цифровій безпеці. Так ось знову повернемося до Рубіо. Ми якось приречені до нього, на жаль, повертатися весь час. Вчора він задзвонився з Лавровим, і вони обговорили склад делегацій від Сполучених Штатів і від РФ, які приїдуть в Саудію, про щось там мурчати. І щодо розширення посольств московицького в Вашингтоні і американського в Москві, адже штату посольств не вистачає для того, щоб готувати перемовини. Знову ж таки, от мені, як я сподіваюся, і вам не подобається нова американська команда, але немає місця, принаймні поки що, для паніки. От дивіться, різниця в підходах європейських і американських все ще наявна, і вона на користь Сполучених Штатів. Макрон збирає в Парижі деяких європейських лідерів, симпатичних людей для того, щоб обговорювати механізми реакції на порушення перемир'я, якщо воно все-таки буде укладене. Келлога, до речі, спецпредставника Трампа, спитали, а от що буде справді, якщо московити порушать перемир'я? Келлог з американською простотою сказав, ну як що, ну будемо бомбардувати. У нас є безпілотники, у нас є літаки, будемо завдавати ракетних і бомбових ударів по РФ. Європейці про бомбардування навіть і не мріють. Вони кажуть, ну як, в тому випадку, якщо вони порушать перемир'я, ми будемо виступати за те, щоб негайно прийняти Україну в НАТО. Це при тому, що в НАТО на сьогоднішній день угорці, словаки, турки з трохи мутнуватою позицією. Та і американці, здається, хочуть перетворити НАТО так, щоб ми його більше не впізнали. Також Сполучені Штати розіслали європейським лідерам опитування, де кілька питань в цьому листі зазначено, що показує серйозний підхід Сполучених Штатів, або принаймні вони хочуть підкріпитися позицією Європи на переговорах. Перше питання: хто із європейських країн готові справді спрямувати війська в Україну для гарантії проти порушення перемир'я і на який термін?
Друге питання: а що європейці здатні додати до зброї для України? Або наступне питання: а скільки європейці готові витратити на закупівлі американської зброї для України? На які санкції готові піти європейські країни? На які додаткові і посилені санкції готові піти європейські країни? І на які заходи безпеки в Україні вони готові піти? Це дуже конкретні питання, і тому на них дуже важко відповісти. От на конкретні питання важко відповідати європейцям, вони ще не стали великими. Щодо переговорів, то позиція американців така, що посередник може бути один тільки, інакше неможливо вести переговори. Тобто Зеленський правильно ставить питання, що Європа брала активну участь в допомозі в Україні і витратила більше коштів, ніж Сполучені Штати на те. Тим паче, що Європі більше залежить, ніж Сполученим Штатам на цьому конфлікті, і, значить, Європа має бути задіяна. Але яким чином? От є московити, є ми, і має бути один посередник на переговорах. Тому що якщо 20 посередників на переговорах, це вже не переговори. Якщо це Сполучені Штати, і вони будуть враховувати позицію Європи і нашу, то це добре. Інакше це має бути Європа, яка буде враховувати позицію Сполучених Штатів. Але Європа поки що не демонструє можливості консолідованої позиції. Але щойно ми починаємо бачити логіку в діях Сполучених Штатів і в їхніх заявах, як одразу ми чуємо зовсім інше, і тепер уже позиція Сполучених Штатів, що серед військ, розміщених на лінії розмежування, мають бути війська Бразилії і Китаю. Тобто вони вважають, що союзники Ерефії мають захищати нас від Ерефії. Ми ж розуміємо, що і бразильці, і китайці будуть займатися розвідувальними заходами в Україні на користь Ерефії і на свою власну користь, а це не дружні країни на сьогоднішній день. І що в разі повторного наступу Ерефії вони допоможуть Ерефії. І такого роду ідеї в Сполучених Штатах свідчать або про те, що Сполучені Штати не сильно замислюються над цими питаннями, або про те, що Сполучені Штати не бажають нам добра. Штати так само дуркують, коли заявляють, що найбільша небезпека – це Китай, а не Ерефія. В смислі, що Китай – це найбільша військова небезпека. Звісно, що Китай – це небезпечний конкурент, але в військовому смислі ні. І CNN розкопала звіт Rand Corporation. Це напівсекретний звіт однієї з найбільш солідних аналітичних компаній в Сполучених Штатах. А там аналітична компанія – це не 20 якихось аналітиків, які сидять в підвалі і щось там намагаються вичитувати в інтернеті і аналізувати. Ні, це величезні компанії, які справді працюють краще, ніж розвідки. Одна така компанія може займати цілий хмарочос. І от Rand Corporation, власне, і займає такий хмарочос. І це справді серйозна аналітична робота.
розвідувальна, і вони цей звіт про готовність Китаю до війни. Rand Corporation вважає, що Китай не готовий до війни і ще довго не буде готовий до такої війни. За останні 5 років в Китаї кількість годин на проведення політінформації в китайській армії збільшилася на 40%. Коли країна готується до війни, вона збільшує кількість годин на військову підготовку, а не кількість годин на політінформацію. Китайці набудували багато красивих бойових кораблів, але не мають для них команд. Основа складу китайських збройних сил – це погано навчені селюки. В принципі, того, що є китайцям, можливо, вистачило би на Тайвань, вважає Rand Corporation, але навряд чи китайці будуть стрибати на цей острів, а будуть фінансувати Гоміндан, тобто найбільш прокитайську дивним чином зараз партію на Тайвані, для того, щоб просунути її до влади і інтегрувати Тайвань мирним шляхом. Ну і ще раз щодо заяв Венса і щодо політики Сполучених Штатів в Європі. Європа справді в жасі. Дивіться, Сполучені Штати відверто підтримують оці праві пропутінські партії. Тобто, з одного боку, Сполучені Штати вимагають від європейських урядів збільшити асигнування на оборону, підняти там ледь не до 5% витрати на оборону, збільшити оборонні бюджети. В той же час вони підтримують пропутінські партії, які всі виступають за зменшення оборонних бюджетів. Підтримують вони ці партії не тому, що вони антимігрантські, а саме з тієї причини, що вони антиєвропейські. Коли Венс нападав на європейців, що вони відкинули демократичні принципи, що вони впроваджують цензуру, не пускають пропутінські партії до влади, не сідають з ними за стіл переговорів і не створюють коаліції з путіністами, то мав він на увазі зовсім інше. Адже європейці зараз проводять серйозні розслідування проти Мета. У влади в Сполучених Штатах, як ми вже казали, великі інформаційно-цифрові корпорації. Вони вважають, що зможуть керувати світом через соціальні мережі, через пошукові системи, через мета, через штучний інтелект. Вони зможуть керувати споживанням, вони зможуть керувати політикою, вони зможуть керувати геть усім. І тому вони хочуть, щоб не було жодних обмежень для цієї діяльності. Вони хочуть, щоб в першу чергу європейські уряди не захищалися. От свого часу, наприклад, американці так само вимагали вільних ринків. Вони, коли підтримали Велику Британію в Другій світовій війні, вони поставили вимогу, щоб їх пустили на ринки британських колоній. Зараз вони після наїзду скажуть: ну добре, ми підтримуємо Європу, тільки ви не повинні протидіяти нашим інформаційно-цифровим корпораціям, які зараз при владі в Сполучених Штатах. І давайте ми відкинемо всі ці дурниці ваші політичні, ми будемо вами керувати через інформаційно-цифрові механізми, які зараз активно виробляються і на які витрачаються грубі мільярди доларів. Я не здивуюся, що взагалі політика Сполучених Штатів і внутрішня, і зовнішня уже виробляється значною мірою штучним інтелектом, не просто очільниками корпорацій, а уже штучним інтелектом. І з кожним місяцем там буде дедалі менше людського, адже технології мають і власні інтереси. Ми вже живемо в світі, в умовах цивілізації, яка стрімко саморозвивається і потребує дедалі менше специфічно людських здібностей. Ми поки що потрібні цивілізаційній машині, але в своїх середніх якостях, не в видатних якостях, не в тих якостях, де ми особистості, де присутні наші інтереси саме як особистостей. Давно кажуть, що технології керують світом. Так от вони починають керувати уже в самому достеменному смислі цього слова. Це не в тому смислі, що люди, які використовують технології, керують світом, а технології керують тими людьми, які намагаються керувати світом. Це велика проблема і основне завдання, яке стоїть перед людиною в 21 столітті, а можливо і в третьому тисячолітті всьому, яким чином особистість зможе видресирувати цивілізаційну машину, яка вже не потребує особистості. Свого часу людина впоралася з цим завданням, коли вона стояла на краю великого льодовика і думала, яким чином я можу видресирувати природу, яка не потребує мене, людини. І людина все-таки панує над природою, бодай на планеті Земля. Принаймні, як нам здається, принаймні іноді, коли нема землетрусу чи цунамі, нам здається, що ми пануємо. Але ми розвиваємо цю свою здатність. Я думаю, що і над другою природою, цивілізаційною машиною, яку спочатку створили ми, а тепер вона саморозвивається значною мірою, ми теж знайдемо спосіб панування, але це вже нове, важке і дуже цікаве завдання. Але поки ми займаємося всіма цими речами, новими проблемами вже третього тисячоліття, з вами, поки ми думаємо над цим, небезпека з боку Московії нікуди не ділася, вона навіть збільшується. І заступник Державної думи Ерефії зараз заявив, що потрібно на фронт гнати віслюків. І вони вже закупили нібито 300 віслюків. Він каже, що краще нехай на мінах підриваються віслюки, а ванюшки йдуть за цими віслюками в атаку. Ви пам'ятаєте, свого часу Наполеон Під час свого єгипетського походу, коли була чергова небезпека від мамлюків, дав команду віслюків і вчених всередину. Тобто віслюки перевозили все це військове майно, а вчених він тягав за собою в обозі для того, щоб вони вимірювали піраміди і замальовували обеліски. Для Наполеона віслюки і вчені були найбільшою цінністю, він не хотів їх втратити. А для оцього замочільника Держдуми віслюки, виявляється, цінністю не є. Він дурак. Кожний віслюк є значно більшою цінністю, ніж батальйон Ванюшек. Я думаю, незабаром йому їхнє військове командування на це вкаже. Вона скаже, що типу, дивіться, віслюк це справді, він і більше коштує, ніж Ванюшка реально. І ми і так жертвуємо ванюшками, а що жертвувати віслюками заради ванюшек? Це все одно, що розміновувати мінні поля мерседесами офіцерів Генерального штабу. Втім, я думаю, вони дійдуть компромісу і будуть розміновувати вченими. Вчені у них там ще залишилися в РФ, не всі сидять в тюрмі, багато сидять в тюрмах за звинуваченнями у держзраді і шпигунстві. Не всі виїхали, і ще хтось залишився. Я думаю, якраз на мінні поля їх можна буде і пускати. Всупереч Наполеону, так би мовити. Але, браття, не хвилюйтеся, ми обов'язково переможемо і ванюшок, і їхніх віслюків, і їхніх так званих вчених, і їхню Держдуму ми переможемо обов'язково, і всі темні сили, які накопичуються в Сполучених Штатах, і їхню інформаційну цифрову диктатуру переможемо всіх. Європа знову буде великою, а ми будемо великими в Європі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал. Він теж інформаційно-цифровий, цей канал. Певний час я буду його ще вести, поки Мета остаточно не проникне і не візьме все під контроль, а потім перейду уже на офлайн проповіді і буду розпоширювати свої думки тільки клинописом на глиняних табличках. Згодом я скажу вам, де можна буде підписатися на ці глиняні таблички.